Доброго ранку, ми з Оклахоми. Що у нас тут ельфи роблять? Ну що дівчата можуть робити? У них рибалка на хлопців. <laughs> От наша дівчинка і наш хлопчик. Або рятує, або ловить, ну, у кожного своє. Хай придумає кожен по-своєму. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Розогріваємо машину. Куди я їду? Їду до Sam's Club, треба купити нутеллу, нема нутелли. У нас у кое-кого Скарлетт з'явилася звичка їсти нутеллу ложкою і майже з'їдати <laughs> за пару днів. Коротше, моя дитина. Але нутелли нема. Який сніданок без нутелли? У Триніті шок. <laughs> Жартую. Але треба піти купити. А, і ще одна аварія. У нас там залишилося ну, кілька шматочків туалетної бумаги. Для нашої родини це раз попісять сходити. <laughs> Так що біжу, біжу рятувати наші дупи, так сказати. Так, сьогодні приїжджає Анжеліка. Ну, вона, чесно кажучи, вона вже стільки раз планів міняла. Вона спочатку вона повинна була приїхати вчора. Бо план був, що нібито вчора. План був, що, типу, Рікі приїжджає сюди допомагати батькові, бо це ж канікули різдвяні, і буде працювати тут Талсі. І погода у нас повинна мінятися завтра вже, типу сніг, все таке. Ну, звісно, що вони їхати в сніг не хотіли. І вирішили вчора їхати. Потім подивилися, що можна ще сьогодні їхати. І Анжеліка каже: "Я сьогодні приїду до Різдва". Джульєта вже: "О Боже, це її кіт буде в моїй кімнаті. Так довго". <laughs> Ну, одне просто кіт, а друге там же ж і його їжа, і його горщик там, ну, не то, не для нашої Джульєти. А потім вона дзвонить, каже: "Ми вирішили, що ми приїдемо на Різдво, на канун Різдва, що до того часу буде краще". Кажу: "Добре". Сьогодні зранку. Але Дені, вони питали Дені, що він хоче на Різдво. І саме головний подарок, що він хоче, це Фото всіх дітей разом в рамочці. Ну, це буде подарунок від Джулієт. Але щоб всіх зібрати одночасно, це вже якась проблема. Або Анжеліки нема, або Гейб завжди десь. І сьогодні знову дзвонить мені Анжелік зранку, я кажу, що зараз, що ти знову плани поміняла? Каже, я приїду на сьогодні, але залишатися не буду. Бо Рікі приїде, все ж таки поробить один день з батьком. Я приїду на пару годин, а потім ми ще поїдемо з Рікі робити шопінг. Я кажу, добре. <laughs> Так що треба робити фотки. А Гейб ночував у друга. Я йому дзвоню, кажу, щоб в південь був вдома. Каже, що добре. Так що такі діла. Я б теж не проти мати фотку себе з усіма дітьми, бо цього дня матері в мене це не вийшло якось. Бо Анжеліки не було з нами. От. Коротше, це план дня. А на вечір я з дівчатами зустрічаюся своїми. Ми повинні ну, типу, святкувати Різдво <laughs> зарані. Так що, отакі діла. Ладно. Так, ранок середи до снігопаду. Я не знаю, який великий снігопад буде, <laughs> але типу сніжок повинен бути. І в різдвяний тиждень. Парковка забита, <laughs> просто забита. Я трошки хвилююся заходити в крамницю. Коротше, капець. Але що треба робити, то треба.
Як завжди, я показую, чим мені обійшлась покупка нутелли і туалетної бумаги. Так, дві банки олії, молоко, дві курки цілі. Тут у мене упаковка 6 упаковок куриного бульйону. Я купила два тирамісу, один тут, один тут. Отаку брюссельську капусту хочу спробувати. Дві упаковки або 4 банки нутелли. Булочки, яйця. Яйця, блін, 6 з чимось. Охренеть. Огірки, спаржу і полуниці. Полуниці 10 доларів. Це просто щось. Ну так. Ти що, дивися, як Джашик на туалетному папірі їздить, да? <laughs>
Ей, турок ти. Кузяка, та що таке? Ну що, дерево стоїть, але фіранки лежать. А Лілі сидить. Угу. Все зробила? Каже, вони мені заважали, да? Заважали мені. Блін. Зірвала. Зірвала. Допрацювалася. Ви не уявляєте, що таке. Всім нам себе привести до доброго вигляду для фоток. Особисто з дітьми це капець, просто капець. Але ми майже там. Джулієта зараз воює з Джошиком. У нього стирчить отут. Вона намагається його причесати вже не перший раз. І щоб воно залишилося так, як потрібно. Це щось. Джашик готов. О, моє сонечко, you're so cute, darling. Так, Анжеліка з Рікі були на катку. Забіжали до нас перед тим, як їхати. Oh, show me your hair. That's so cute. Very adorable.
Thank you. It doesn't fit.
Love it.
<laughs> It's a little big.
It doesn't? Oh.
So I can like cover my ears, so it's fine.
Perfect.
There we go.
У нас всі розійшлися. Анжеліки і Рікі поїхали за продуктами. Дені поїхав з малими час провести, поки ще сніг не почався. Я повинна була йти з дівчатами до ресторану. Ми повинні були обмінюватися подарками, але, на жаль, у одної з наших дівчат вона тільки що узнала, що загинув її брат. Не знаю, двоюрідний чи троюрідний, але він був під Бахмутом. І якось, ну, не святковий у нас настрій. І слава герою, слава всім нашим героям. Так що вирішили поки що відложити те. Гей поїхав до церкви, і Скарлет я відвезла до церкви, тому я в тулупі. А ми з Джульєтою, мабуть, вона вже сьогодні і з Анжеліка їздила, і сама вже їздила, намагалася знайти все. У нас ще залишилося пару подаруночків, що треба знайти. Так що ми <laughs> робимо останній бросок. Поїхали. Ми шукаємо маленькі подаруночки.
Гейбу, щоб запакувати гроші. Щось я загубилася в дівчачому. It's all girls here. Лазимо, шукаємо. Два подаруночки знайшли Габріел. Ще один треба. І Джуліета дивиться рамочки для фотки для Дені. І зараз до нас дійшло, що ще два подарунки йдуть по пошті. І ми не знаємо, чи вони дійдуть, чи ні до Різдва. Це для малих. І треба.
I might just have to go to Michael's because this selection sucks. So.
Окей. І треба знайти <laughs> якісь заміну якусь. Ну, коротше, я не знаю. А то головні подарунки теж. Ай, так. Вже 11 година, але ми все ж таки почали один епізод. Епізоди в цьому шоу становляться все довше і довше. Цей епізод — це година і 40 хвилин. Нічого собі. І Джуліета каже, що останній епізод там за 2 години. Майже кіно. Так, я буду закривати попередній влог. Я тут вже знімаю сьогодні, думаю, чи достатньо я вчора знімала, чи ні, але закрию влог. Сподіваюся, що достатньо. Так що дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, ваші подобайки, коментарі, підписку. Дуже вдячна за вашу підтримку цього каналу. Дуже-дуже вдячна. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.